Друзі, всім привіт! Значить, героєм сьогоднішнього відео буде BZ-75. Це топ нової гілки ТТ Китаю з ракетними прискорювачами. От, тому сьогодні ми його детально розберемо. Буде сьогодні не тільки там реплеї з запису боїв, а ще й буде нарізочка з його пострілами шедевральними. Коротше, я вибрав там моменти стріму, щоб ви подивились на цей шедевр. Значить, давайте спочатку просто переглянемо його ТТХ. І що я можу сказати по ТТХ, дивлячись на цифри, тут досить таки непогано. Стоїть у мене закалочка, досилач і стабілізатор. В другому слоті я замінив закалку на вентиль. Зараз розповім чому. Коротше, по цифрах. Середній дамаг 650. Ну давайте, якщо ці цифри, то перейдемо сюди. Середній дамаг у нас 650, пробиття ББшкою 258, 1150, швидкість польоту, ну, ББшка типова. 319 голда, кумулятив. Так, небагато, але, ну, майже 320, ну, нормально. Коротше, Бог з ним. 90 фугасів, 840 альфа фугасів. Фугаси тут дуже хороші. Це нібито круто, значить дивимось. Тепер по ТТХ. Заряджання гармати 1351. Це з моїм налаштуванням до пайок, тут досилач, у рольовий слот уже є не досилач. От. І виходить 2888 ДПМ. ДПМ досить таки непоганий для такої гармати. 0,36 точність. Якщо перекинутись на вентилятор, то виходить 0,35, ну і ДПМ, бачите, під 3000. Можна ще, звичайно, вкинути сюди там інструкцію, бачите, і вже виходить 3000. І, блін, ви скажете, непогано, 2,36 час зведення, це враховуючи, що в мене стабілізатора, можна поставити приводи наводки. Ну, насправді не треба, але можна. Стабілізатор тут краще буде. 2,36, 0,35, блін, так він з таким-то дреном повинен бути точний. Да, і я так само подумав, що він повинен бути точний. О, 2630 хп, це вже з польовою модернізацією, так, 2500, на закалочці виходить 2890. Це дуже круто, ХП достатньо, можна розмінюватись, і повірте, тут неспроста так багато ХП в нього. Ви скоро побачите, чому в нього так багато ХП. Броня 200 корпус, ну там 200 не всюди, 110 борта, там 110-100 насправді борта, там вони не всюди 110. Маленька частинка 110. 330 башня, теж далеко не всюди. І 165 по бортах башні. Ну, от таке, коротше. Час ремонту ходової 472, дуже швидко. Ну, на цих налаштуваннях. По мобільності тут все як у 8, 9 рівня, у 8 преміумного. Максималка 35, назад 15, при прискоренні 53, 6 прискорень.
6 зарядів у нього. Маскування нам не цікаво. Ну, коротше, на огляд 450 я вийшов при таких налаштуваннях. Да, базовий огляд тут невеликий, там 390, здається, по-моєму. Ну, не суть, коротше, можна поставити, наприклад, вентилятор, тут буде більший огляд і краще ТТХ гармата. Ой, цей танк став просто для мене розчаруванням. Якщо, окей, прибрати там всі емоції, я розумію, що в мене, ну, просто, можливо, мені не щастило. І я думаю, що на основі він буде краще, ніж на тесті, тому що на основі там будуть і вісімки проти вас, і дев'ятки. Це не будуть лише бої з десятками, які грають на Full HD. В принципі, він буде досить таки непоганий. Це така, знаєте, трошки погіршена версія 60 ТП. Серйозно вам кажу, от трошки гірша версія своїми, при тому, там своїми плюсами, при тому, що в нього є прискорення. Да, це круто, можна десь швидше прилетіти, там когось втаранити, ще щось. Але нехай оцей вигляд крутий такий, знаєте, ніби броньований, не вводить вас в оману. Він танкує досить таки поганенько. От із цієї зони. Зараз ми перейдемо до броні, там я вам детальніше розкажу. Про екіпаж тут немає сенсу говорити, стандартний набір перків. Звичайно, у механіка водія можна качати майстра тарану, в принципі, щоб на цих прискореннях виносити там комусь ХП. Да, це таке можна робити. Ну, тут в мене його немає. Але ви можете робити. Обладнання. Чому я обрав таке обладнання? Значить, я ж кажу, дві збірки. Я навіть, ну, не мав сумніву, що треба катати закалочка, досилач і стабілізатор. Тут більше, я не знаю, ну, що тут може покатити, ну, чесно, я вам не скажу навіть. Я просто не бачу сенсу в чомусь іншому. Компонування нема сенсу ставити, в нього, в принципі, немає такої потреби. Його там не дуже то так мені. Ну, мені пару раз там вибивали БК, але, знаєте, не було так, що мені два рази поспіль вибивали БК. Один раз випадково, там раз в три бої, да, таке було. Турбіна не потрібна, самі розумієте чого. О, ну, можливо, покращений приціл. Там буде нарізочка його пострілів. Ну, може, покращений приціл нам зробить погоду, але знову ж таки, замість чого ми його поставимо? Замість стабілізатора. Досилач викидати я не рекомендую ставити. Ну, коротше, це найбільш оптимальна збірка для нього, це стабілізатор, досилач і закалка. Польова модернізація. Значить, ну, постійний бонус ХП. Слот рольовий можна обрати на мобільність і на вогневу міць. Звичайно ж, ставимо вогневу міць. Туди ставимо ми або досилач, або стабілізатор. Це вже на ваш вибір, що ви хочете. Там собі, чи швидше КД, чи стабілізацію. Стабілізація, в принципі, непогана. Тут у нас не ставимо нічого. Тут у нас Отут у нас, після того, я спочатку не поставив нічого, знаєте, але після того, як я на ньому пограв, я думаю, що можна зробити й ось так. Я так думаю. Але я грав на вентиляції, це в мене зараз збірка стоїть із закалкою. Я грав на вентиляції, там було 0,35, повірте, різниці ніякої. Що 0,35, що 0,36, один фіг, він стріляє в землю. А далі, тут, звичайно ж, я поставив на огляд, тому що огляд тут маловатенький, там виходить 450, це вже з цією модифікацією, тому ставте на огляд. Тут краще нічого не ставить, ну і тут, само собою, теж краще ніфіга не ставити. Взагалі, я максимально скептично ставлюсь до польової модернізації, там один із 20 випадків, коли я щось ставлю сюди дійсно. Просто вибираю рольовий слот, прокачую все. Давайте тепер подивимось його броню. Значить, почнемо з корпусу. НЛД 140 мм, шиється там практично під будь-якими кутами. Ну, з НЛД, коротше, проблем у мене не було. Прошивав я його без проблем. Якщо там, да, супер передовертати, то може танкунути. Далі, отака от частина 75 мм. Вона під хорошим кутом, там рикошетний кут. За рахунок цього вона танкує, але ви повинні розуміти, що якщо танк стоїть вище вас, сюди шиє вас без проблем. Тепер оця частина, ця частина відбиває снаряди досить таки добре. Якщо прям лоб в лоб стріляти, то ви його не прострелите. Але вже бачите, коли підвертаєте борт, то тоді, звичайно, сюди залітає. Тепер ще одна частина 75 мм. Так само, просто так ви його не проб'єте. Але на мапі, там, наприклад, Вестфілд, Ласфілд, якщо ви перестрілюєтесь і стоїте вище, то самі повинні розуміти, що шиєте сюди без проблем. Борти 100 мм, є місцями 110. Коротше, від борта ти тут не особливо так і потанкуєш, тому що є купа вразливих зон, коли ти підвертаєш борт, самі бачите, ось ця щока вже йде, яка буде пробиватися без проблем. Плюс самі борти, тут і надгусенична полиця, яка шиється. Да, є таке, надгусенична поличка тут присутня. Коротше, десь ви стоїте там, я не знаю, вище трошечки, противник нижче за вас, і він вас може ось так вицілювати в цю полицю, просто без проблем. А тепер найголовніший мінус корпуса і, в принципі, всього танку. Це що? Це 30 мм. О, є бой. Ви уявляєте, що з вами робитиме арта? От Просто в цей фугасоприйомник. Ну, ви подивіться. Ви тільки подивіться на це. На тесті я не зустрічався з артою, на щастя, і вона мені не кидала. Але ви подивіться, 35 мм всюди. Ну, всюди практично. Ну, тут 60. Задня частина, починаючи від центру башні, задня частина 30. Будь-яка арта при попаданні вам на корпус вас пробиватиме на фулку. Ех, да. Ну окей, не будемо про погане, значить перейдемо далі до башні. Маска 330. В теорії в маску там є четверті і ПТшки будуть прошивати сюди. Тоді розчарування моє найголовніше, я чесно скажу вам, ну я вже говорив про це в відосах, що я думав, що це буде неймовірно класний танк по броні, але ніфіга. Я думав, тут буде дуже крута башня, але башня тут зовсім не крута. Тут у нас 300 мм під хорошими кутами, але підвертаєте башню отак, і отут уже 300 мм, і я його так і пробивав. Цю частину, шиється він без проблем, десь підвертаєш башню. Коротше, не робіть цього. Далі планочка під башнею. 360, 370, ну 160 там номінальний, але приведена за рахунок хороших кутів нахилу, вона досить таки хороша. Але залітає вам отак от сюди, в кришку корпусу вам будуть закидати, вам вибивають башню. Червоне просто. Ну, просто в червоне. Тоді є ще одна вразлива зона. Ось ця верхня планочка. Верхня планочка, тут не так багато броні, 120 мм, є кути, але знову ж таки, противник трошки вище вас, ви десь підвертаєте башню, ще щось, і сюди вже шиється без проблем. А тепер на солодке. Лючок номер 1, лючок номер 2, ще якась незрозуміла шляпа номер 3, яка теж прошивається. Просто танк весь заліплений цими сраними картонними лючками, які шиються без жодних проблем. Тут ще й сидить командир кста. Сюди вибивають вам командира. От скільки разів мене сюди пробивали за ті бої, які я зіграв, вам просто, ну, не злічити. Мене, напевно, знищували тільки за рахунок попадань в лючки. Воно, це чучело, не танкує башнею від слова зовсім. Ну, от подивіться, тут 160 мм, що він може відтанкувати? Нічого абсолютно цими лючками він відтанкувати не може. Вас сюди пробиватимуть і восьмі рівні, і дев'ятки, всі без проблем. Тут 220. Що таке 220? Будь-яка десятка. Якщо, знаєте, лючок кругленький, ще є тут шанс на рикошетик, там туди-сюди, не пробиття. Тут просто пряма частина. Тут всюди 220. От сюди кидай, не помилишся, воно ще й найбільша ця частина. Сюди собі будь-яка у вас десятка прошиватиме ББшкою. Будь-яка. І цей лючочок 160 мм. Так само без проблем.
Ну, коротше, це кошмар, це просто жах, це суцільний жах. Він мене дуже сильно розчарував по броні. Звичайно, я думаю, що на основі там проти восьмих рівнів він щось танкуватиме, але повірте мені, в перестрілці з будь-яким ТТ 10 рівня ви не матимете жодної переваги. Будь-який ТТ 10 рівня там через якусь там купу сміття чи через рельєф в перестрілці з вами матиме над вами величезну перевагу. Зараз буде нарізочка, буде не те, що реплей, буде там і реплей, ну там коротенький бій, так скажем, цілком там буде навіть два бої. І буде нарізочка моментиків зі стріму. От, я взяв моменти зі стріму, щоб ви бачили мої емоції там на початку, в кінці, до чого мене цей танк довів. Там навіть нарізка з двох стрімів буде, вони там в різні дні проходили. Порівняєте, як летіли снарядики в перший день, другий, коротше, ось так. А ніфіга тут. Опа, це що за врив? От у нього відкручена точність. От серйозно, є преміум, да, 8 рівня. Подивіться, як там снаряди летять. І подивіться, як у цього лайна. Тут постійно в землю, блін, вище. Ну, в ціль нікого не летить. Фугасики? Ой, ясно, Слобаченко, коротше, ти капітулював. Точність реально дуже всрата. Дуже всрата точність. Ну, от воно просто не летить в ціль. Там розкид начебто не такий то великий, да, для такого дрена, там, окей, куди б не йшов, але воно просто не летить туди, куди ти стріляєш. Танкунув якимсь дивом. Так, це він буде тікати звідси чи не буде? Куди він там розвернувся взагалі? Блять, ви подивіться, це єдиний танк, на якому снаряди летять вище. От якщо на інших, на всіх, снаряди падають тільки в землю, то тут вище летить постійно. Постійно, просто, блін, постійно. Оба як він може на прискорення, ага. Ага. Хто ще так може? Це параша. Я кажу, жодного танку в цій грі там снаряди не летять так косо, як у цього шматка лайна, блять. Як не вище, то в землю, як не в землю. Ця залупа, вона взагалі не влучає. Просто він не влучає, він неймовірно косий. Це найкосіший танк у грі.
Причому ти дивишся його цифри, по цифрах ні, він не косий. По цифрах там все доволі таки непогано. Але на ділі нереальне лайно. Просто нереальне. Я не знаю. У BZ-176 коло розкиду менше, ніж у цієї параші. Ну подивіться, блядь. Ну це типовий просто постріл для цього лайна собачого, блядь. Воно не влучає зовсім. Просто все в землю. Оце справжній бульдозер. Оце реально танк-бульдозер. Такий землекоп. Шмат лайна собачого. Не качайте цю парашу. Якби це був один бій, окей, але це три бої так уже. Снаряди просто не летять. Я не знаю, що вони накрутили йому там по точності. Ну, точніше, відкрутили. Коротше, блін. Да, там жорстко я витягував. Це не завертає. А ну, давайте ще разочок. А тепер отак сюди от. Нам треба туди залетіти. Ну, на жаль, прискорення в мене не вистачить, щоб туди аж залетіти. Да. Башня повний кал. Повний, повнезний, повненний. Просто нереальний кал. Зараз побачите, що зі мною зробить Яга. Ні, вона це з Юдесом зробила. Там ще якийсь патюк стоїть на валі. Ой-ой-ой, хлопці, хлопці, ви шо? Шо ви чудите? Шо вони? Ви бачите, що вони чудять? Ця ушка тут ще щось чудить. Всі деруть. Всі деруть мене як скотиняку. А я думаю, чого мене всі деруть? А мої союзники відкотились нафіг всі. Подивіться, ніхто з них не стоїть. Якось трупик цього Юдеса підштовхнути, тому що він не дуже комфортно для мене стоїть. А, ВЛДшечку не прошивається. Я думаю, то, знаєте, ВЛДшка така, як у типового китайця, яку можна прошити з кулака спокійненько. О, супер. Дивно. Дивно. Туди вона шиється, easy. А що ці два хлопчика роблять? Оце цікавенько.
Так, ну ти ж, я сподіваюся, не в лючок мені. А, він мені прям в башню вистрілив і вибив БК, уявляєте? Просто через башню БКшку вибив. Супер. Ну він наскрізь міг пробити, отак в корпус там пішов снаряд і через те мінус БКшечка. Да. Треба підніматися, блін. А тут, коротше, як піднімайся, не піднімайся, тебе все одно шиють на ньому. Ну, лайно, повне лайно там. Розумієте, суть не в тому, те, що вони там на голді, не на голді. Ну, я, в принципі, натанкував, да, але воно... Що спишемося в ТГ? Ну, давай. Воно ні про що. Це абсолютна нікчема, воно не танкує. Все протупив, що я другий раз, блін, не заюзав. Я заговорився і другий раз не протиснув прискорення. Вертушечку, значить. Цікаво, а я влучив куди треба. Але мені сказали, ні бля-біль, ні бля-біль. І знов ЄБР, подивіться, що він чудить. В минулому бою ЄБР таке ж саме творив. І зараз таке ж саме. Я кажу, єдине, знаєте, що в гарматі круто? Альфа 650 і КД. Виходиш на 2900 ДПМ і да, це круто. Це крутість цієї гармати на цьому закінчується. Дивимось. Шедеврально, я закинув. Це щось вау просто. Це буває вельми рідко. На цій каністрі отак закидати. Ах. Ну він мене отак сюди, я його отак сюди, навіть в лючок йому не влучив і все одно пробив. Я це думаю, як це мені перетягнутися? Ми знову смокчемо отут. Чомусь. Це перше. А друге, ми просто знову смокчемо. Чому? А, там на горі, ти хочеш сказати, хто стоїть? ТВП не світилось. Що це там, одна ТВПшка так всіх розвалює? Може мені просто відкручують і в мене снаряди не летять, знаєте, все в землю падає. Ну, таке ж теж може бути. Алло, вас не бентежить цей пацанюра? Бентежить, ясно. Ну, коротше. Ну, по суті, знаєте, якби в мене снаряди в землю не падали, ще такий танк, можна було б його терпіти. Ті його пробиття в башню. Таке, я ж прекрасно розумію, що там на десятках я не буду грати з такою кількістю цих ТТ. Але там і так є кому тебе пробивати. От, наприклад, СТБшка мене на минулій Прохорівці як рвала в башню. Шок. Він мене... Він гарматою відбив. Бачив, як він? Ніби бейсбольною битою.
Не знаю, треба накочувати, щоб він не бачив. Найбільший відстій — це те, що окей, якщо в тебе один лючок невеличкий, тобі завжди треба цілитись тільки в нього, це окей. Але тут уж те аж три лючки, тебе пробивай куди просто, ну, куди хочеш. Куди не кинь в башню, тебе можна пробити. От два лючки величезних, і ще й оцей набалдажник, ну це вже занадто. Вибачте, це вже занадто реально. Що там ОМОН? Блін, знов нас деруть. Що таке? На мене вкочують уже? Так. Розвертайся, розвертайся. Добренько, добренько. Ой, ТВПшка зараз забере. Ладно, гарного стріму, я спати. Давай, давай, удачі тобі. На добраніч. Мон, чому в них мантікор їде нормально, намагається світити, а моє чучело Шеріданом, самі бачите, що робить. Ну, стоїть, стоїть, зводиться півдня. Не знаю, що він там вицілював мене так довго. В теорії можна пролетіти сюди за камінь на прискоренні. Що, замутим? Замутим? Замутив. Ля, як замутив, га? Шерідан. Ой, тихо, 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 тихо. Блін, бабаха ж мене в борт проб'є. Алло. Вона каде? А, в мене ж фугас тут. А, да, в мене фугас тут. В мене фугасу тут нема. Блін, а що там по фугасу? Я не пам'ятаю. Можна було фугасу кидати йому. Ну, цього дуже важко було ВОТ пробити. О! Но, жири! Гівно. Но! Добре є. Так, ну зараз побачимо, побачимо. Чи окей, я заїду, стану лобом. Спробую потанкувати. Ні, бачите, от в мене знову воно не йде, не летить, я не пробиваю, а мене чувак просто шиє без жодних проблем. Абсолютно ніяких проблем у нього немає. Ушка ББшкою пробив. Нереальне лайно, я вам кажу, це нереальний кал. Це така параша, це просто параша. Ну, це вилупок, воно від башні не танкує зовсім. Коротше, якщо підсумувати по танку, після всього вище сказаного і того, що ви побачили, варто його прокачувати чи не варто.
Тут, знаєте, я скажу банально, але вирішувати тільки вам. Тому що, по суті, які є реальні проблеми? Це є броня його лючків, так вас шиють туди без жодних питань. Зможете ви грати на такому танку – качайте. Не зможете, зрозуміло, що не качайте. Дивлячись на мої постріли, як у мене летіли снаряди, ви прекрасно повинні розуміти, що у вас воно може так не летіти, може ви будете пробивати, у вас все буде класно влучати в лючки там і куди хочеш. Можливо, і я буду влучати, коли він вийде на основу, це може було просто відкрутка там балансувальника, це все може бути без проблем. Ми його не бачили в реальному рандомі. Ще раз повторюсь, я думаю, що в рандомі на основі він буде покраще, тому що він гратиме проти 8 рівнів, проти 9 рівнів. Ну, не дуже часто, але все ж таки буде. І десятки там будуть різні, і будуть гравці, які на ББшках грають, а не на фул голді. Тому, звичайно, він покаже себе набагато краще. Ну, не набагато, але краще покаже, аніж був на тесті. Але чи є він прям імбою, яку там терміново треба прокачувати, це не М454, це не ВЗ-55, далеко не ці танки. Але я думаю, що він буде досить непоганий. Це буде краще, ніж Ріночеронте. Мені так здається. Ну, можливо, краще навіть об'єкт 705, там, да, 705 затичка імбова, можна сказати, але у певних ситуаціях, але, ну, ні. Я думаю, що БЗБ. Ну, такий, це, знаєте, середнячок. Середнячок із ярко вираженими там мінусами певними, але також є і плюси, звичайно ж, у нього. Тому <laughs> тут уже дивіться самі. Я нікому не буду нав'язувати свою думку, щоб потім не бути винним в тому, що у вас там горітиме пукан, чи навпаки танк виявиться суперкласним, а я сказав не качайте. Якщо вам сподобалось дане відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк, натискайте на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу даного танку. До зустрічі!